Жень, привіт! Потрібно зняти новий відеоогляд нашого магазину. А, Для початку покажи обов'язково вивіску. Вивіска у нас красива, такий оцей вхід в магазин, е, вивіску. Далі покажи е, асортимент магазину, так прям повністю, що у нас багато всього. І обов'язково окремо там покажи, що у нас е, багато футболок, штанів, кофт, е, плитоноски, шоломи, рюкзаки. І окремо ось так великим таким планом покажи е, багато шевронів, що прям дуже їх багато, і дуже багато взуття. Оцей ваш стенд. Обов'язково покажи. Е, Далі, хто там з дівчат буде за касою, що вони такі, тільки щоб вони були такі веселі, знаєш, не засмучені, як вони там класно консультують. Е, Покажи е, наш великий склад. Ні-ні-ні, склад не показуй, бо у нас там зазвичай е, трошечки все розкидано. Е, Ось, ну, в принципі, покажи вашу атмосферу, що ви працюєте, любите свою роботу, і в кінці, може, так, знаєш, вийди, вийди з магазину і так рукою, типу, покажи, що ти всіх запрошуєш е, до нас у Military Market.